У Дніпрі двадцятого червня група невідомих напала на чоловіка, коли той гуляв зі своєю дитиною. У соціальних мережах пишуть, що до цього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з яким посперечався постраждалий чоловік. Про це пише «Українська правда». У телеграм-каналах двадцятого червня опублікували відео, як група людей у формі оточила Дмитра Павлова, колишнього воїна спецпідрозділу «Кракена» Головного управління розвідки Міноборони України, який був у цивільному одязі. Потім група осіб повалила його на землю та скувала в кайданки. Також один із чоловіків у формі обшукував сумку Дмитра Павлова та, схоже, вдарив його. На одному із відео видно, як колишній воїн Кракена тримає на руках немовля. Далі передає його, за словами журналіста Дениса Кошельника, дружині. А згодом люди у військовій формі почали його валити на землю. А сталося все це ніби через досить доречне, на думку журналіста Дениса Кошельника, питання до групи осіб та Тищенка. А саме, що люди у військовій формі зі зброєю без опізнавальних знаків роблять разом з народним депутатом у центрі міста. І після цього питання нібито й почався конфлікт. У спецпідрозділі «Кракен» підтвердили, що чоловік у цивільному, який отримав тілесні ушкодження внаслідок сутички, це й справді Дмитро Павлов на позивний «Син», який воював у спецпідрозділі «Кракен» у ГУРМО. У поліції Дніпропетровської області повідомили, що за фактом конфлікту у центрі Дніпра відкрили два кримінальні провадження. Зараз правоохоронці проводять слідчі заходи для ідентифікації всіх причетних осіб до події. Сам Тищенко двадцятого червня написав допис, де підтвердив, що перебував у Дніпрі. Він там заявляє, що місто, цитуємо, перетворилося на центр шахрайства. Також він записав відео з бульвару неподалік від місця, де невідомі напали на Павлова.
Сьогодні ми спільно викрили одразу декілька адрес об'єднаного злочинного угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад сто адрес по всій Україні. Наразі вже встановлено більшу частину всіх організаторів.
Згодом Тищенко написав ще один допис, в якому звинуватив колишнього воїна спецпідрозділу «Кракен» ГУРМО в причетності до незаконних кол-центрів. А ще Тищенко заявив, що нібито Дмитро Павлов напав на поліцейського, хоча на відео цього не видно.
Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Луї Вітон. Ви бачили його на попередньому відео. Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні дев'ять у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії.
Про які слідчі дії говорить Тищенко, невідомо. Також журналіст Денис Кошельник опублікував повне відео жахливого інциденту в Дніпрі. І на кадрах можна побачити Тищенка разом зі своєю помічницею Евеліною Андрієвською.
До слова, ця пані є в базі «Миротворець» через свою участь у спробах легалізації анексії Криму, запереченні російської агресії та участі в антиукраїнських пропагандистських заходах ер еф. Попри все це, ми щиро сподіваємося, що винних у цьому свавіллі покарають і такого більше ніколи не станеться з тими, хто нас захищав або ж продовжує захищати від ворога.